Мої вітання усім учасникам нашого курсу. З вами я, Віктор Артеменко, і ми продовжуємо сьогодні говорити про дієві механізми впливу громадськості на владу. Відомо, що одним з ефективних інструментів впливу на владу є об'єднання громадян за спільними інтересами чи ідеями. Такі об'єднання у вигляді громадських організацій, спілок чи благодійних фондів дають можливість об'єднувати активних людей вашого міста в одну спільноту, створювати умови для ефективного захисту інтересів громади, конструктивно співпрацювати з місцевою владою. У цьому модулі ми розповімо вам про те, що собою являють громадські об'єднання, можливості їх взаємодії з владою, а також як зробити громадський осередок активним і дієвим. Отже, що таке громадське об'єднання? Під громадським об'єднанням розуміють фізичних осіб та або юридичних осіб, добровільно об'єднаних з метою захисту прав і свобод, а також для задоволення суспільних, зокрема економічних, соціальних, культурних, екологічних та інших інтересів. Об'єднання можуть створюватися у вигляді громадської організації, громадського руху, спілки, товариства, благодійного фонду, організації, асоціації, конгресу, місії, ліги тощо. Сьогодні в Україні діє розгалужена система громадських об'єднань, і їх кількість щороку зростає. Для порівняння, за офіційними даними Державної служби статистики України, у період з дві тисячі одинадцятого по дві тисячі шістнадцятий роки кількість громадських організацій в Україні зросла більше, ніж на п'ятнадцять тисяч. Тут варто зауважити, що незважаючи на стрімке зростання їх кількості з року в рік, існує безліч проблем, що впливають на їх діяльність, а також на ефективність здійснення ними своїх функцій, про які ми поговоримо у наступній темі нашого модуля. Важливість існування та функціонування громадських об'єднань в демократичній державі полягає у наступному. Крім здійснення захисту прав та інтересів, громадські організації можуть долучатися до процесів державного управління, зокрема на різних етапах прийняття рішень. Громадські об'єднання здатні вносити на розгляд проблемні питання, надавати консультації, організовувати публічні обговорення, надавати експертну оцінку, брати участь в організації виконання рішень, здійснювати моніторинг за їх виконанням та ініціювати перегляд політики. Дуже вдало цей процес був зображений схематично у вигляді матриці участі громадськості. Ви зараз її можете бачити у себе на екранах. Матриця ілюструє інструменти, які дозволяють досягати залучення громадських організацій на кожному етапі процесу прийняття рішень. Детальніше про цей процес ви зможете почитати у Кодексі кращих практик участі громадськості у процесі прийняття рішень, розроблений міжнародними громадськими організаціями.
Розглянемо тепер деякі форми громадських об'єднань, які можуть впливати на владу. Громадські організації є найпоширенішою і найефективнішою формою сучасних громадських об'єднань, що діють по всій території України. Закон України про громадські об'єднання визначає громадську організацію як об'єднання громадян, засновниками та членами якого є фізичні особи. Всі вони мають різну мету, завдання, рівень повноважень, територію діяльності. І хоча за своєю природою і характером діяльності громадські організації не є політичними організаціями, вони здатні впливати на формування політики. Цікавим прикладом громадської організації є think tank або аналітичні центри. Від англійської think tanks – мозкові центри, фабрики думки. Вони є невід'ємною частиною поточного політичного процесу. Йдеться, зокрема, про участь аналітичних центрів в експертизі та розробці державних документів різного рівня, в підвищенні кваліфікації працівників органів державної влади, а також у різноманітних публічних акціях, що проводяться з ініціативи як органів влади, так і неурядових аналітичних центрів. Зважаючи на те, що в умовах розбудови громадянського суспільства зростає активність молодого покоління, ми б хотіли приділити увагу ще молодіжним громадським організаціям. Нинішні молодіжні громадські об'єднання відзначаються різноманітністю як за напрямками діяльності, так і за ідеологічними вподобаннями. Відповідно до функцій, ключовими напрямками діяльності сучасних українських молодіжних громадських організацій можуть бути волонтерство, громадянське виховання, сприяння розвитку молодіжного підприємництва, туризм, міжнародний обмін тощо. Прикладом найбільш активних організацій, які сьогодні фокусують свою роботу на питаннях молоді в Україні, є Фундація регіональних ініціатив. Це всеукраїнська молодіжна громадська організація, що займається підтримкою молодіжного руху та молодих лідерів України. Організація має представництво у двадцяти двох містах України. Прикладом діяльності ФРІ є проект «Фрі табори», який щорічно проходить по всій території України. Його учасники презентують найкращі українські практики з розвитку молоді, діляться досвідом та збільшують мережу професійних контактів для подальшої співпраці. Також прикладом активної громадської організації, що діє на локальному рівні, можна вважати Європейську молодіжну спільноту, засновану в місті Дніпро. Використовуючи методи неформальної освіти, організація проводить освітні заходи та проекти для молоді міста та області. Прикладом їх освітньої діяльності є щорічний проект «Я хочу стати», в рамках якого одинадцятикласників з малозабезпечених сімей запрошують на дводенний профорієнтаційний курс та на три місяці безкоштовних курсів з підготовки до зовнішнього незалежного оцінювання. Ще однією формою громадського об'єднання є громадський рух. Це теж добровільне формування громадян, яке об'єднує їх за спільними інтересами та метою.
Характерною особливістю сучасних громадських рухів є те, що вони, як правило, пов'язані безпосередньо з політикою або побічно впливають на якість діяльності політичних інститутів. Найяскравішим прикладом громадських рухів є екологічні рухи. Наприклад, ініційований львівськими активістами та екологами рух «Стоп лісоцид». Незалежні громадські діячі спільно з фахівцями у сфері екології об'єдналися, аби захистити ліси України від незаконної вирубки. Яким чином активісти здійснюють свою діяльність? По-перше, громадський контроль за місцями вирубок. Паралельно учасники руху здійснюють фото та відеофіксацію будь-яких ймовірних порушень. Крім того, активісти надсилають приватні і колективні звернення до відповідних правоохоронних і екологічних органів, здійснюють постійний супровід кримінальних проваджень, сприяють розслідуванню. Також члени руху співпрацюють із місцевими засобами масової інформації та незалежними екологічними організаціями, здійснюючи спільні рейди на ділянки вирубок. В межах налагодження взаємодії з владою розробляють власні ідеї для зміни лісового законодавства. Ще один приклад екологічного руху, який нещодавно сформувався – «Вільний Дністер», ініційованого на Тернопільщині. Його мета – запобігти екологічній катастрофі національного та європейського масштабів, яка може бути спричинена через будівництво каскадів шести гідроелектростанцій на Дністрі в межах Тернопільської, Івано-Франківської та Чернівецької областей. Детальніше про ці та інші громадські рухи ви зможете дізнатись з їх офіційних сторінок у соціальних мережах. Благодійні організації також є різновидом громадського формування, які допомагають державі вирішувати питання окремих категорій людей. Основним нормативним актом, який регулює питання здійснення благодійної діяльності, є Закон України про благодійництво та благодійні організації. Існування благодійної організації передбачає здійснення неприбуткової діяльності в інтересах суспільства або окремих категорій осіб. Крім того, благодійні організації можуть суттєво впливати на поточну ситуацію в країні. Тут варто згадати благодійний фонд «Пацієнти України», основне гасло якого – лікування доступне кожному. Завдяки їх активній діяльності тепер держава фінансує закупівлю ліків для хворих на СНІД у повному обсязі, а хворі на гепатит отримують лікування за державний кошт. Також у дві тисячі шістнадцятому році всі централізовані закупівлі лікарських засобів почали здійснюватися через спеціалізовані міжнародні організації, такі як ПРООН, ЮНІСЕФ і Crown Agents, що дозволило у кілька разів знизити витрати на закупки у порівнянні з цінами Міністерства охорони здоров'я. І наостанок, згадаємо ще один вид громадського формування – органи самоорганізації населення або О С Н. Цю тему ми попередньо зачіпали у модулі про форми участі. Нагадаємо, що О С Н можуть також бути долученими до процесів вироблення політики. Зокрема, брати участь у засіданнях, подавати пропозиції до проєктів рішень, програм, бюджету міста тощо.
Яскравий тому приклад – О С Б Б – об'єднання співвласників багатоквартирних будинків. Зауважимо, що О С Б Б може бути створене у будинку будь-якої форми власності з числа тих, хто приватизував або придбав квартиру. Суть цього об'єднання – це не тільки захист прав та інтересів співвласників. Головна мета – зробити життя співвласників багатоквартирних будинків зручнішим та якіснішим. О С Б Б є неприбутковою організацією. Вона звільнена від сплати податків і П Д В. Таким чином, співвласники багатоквартирних будинків мають можливість контролювати та на свій вибір витрачати кошти на утримання будинку або акумулювати їх значні витрати. В Україні О С Б Б набуває широкої популярності, хоча є і скептики, які вважають його недієвим. Сьогодні в інтернеті можна знайти чимало спільнот, метою яких є популяризація та підтримка функціонування О С Б Б. Учасники мереж мають доступ до оперативної інформації з галузі житлово-комунального господарства, отримують консультації від найкращих експертів, проходять дистанційне навчання. Також завдяки цим мережам вони мають змогу обмінюватися кращими практиками історії успіху та реалізовувати спільні ініціативи. Сподіваємося, з нашої теми ви дізналися чимало корисної інформації щодо можливого впливу громадських об'єднань. Тому закликаємо вас приєднатися до існуючих громадських формувань, створювати свої і спільно шукати можливості співпраці і налагодження діалогу з владою.